Доброго дня, шановне панство, або вечора. Давненько не було відео, готую для вас зараз доволі цікавий матеріал, ну я по крайній мірі на це сподіваюсь. Скоро самі все побачите, але це тема іншого ролика. А сьогодні ми з вами поринемо у світ однієї з моїх улюблених ігор та пофантазуємо про те, що ж нас чекає в новому Відьмаку 4, або ж у Відьмаці 4. Розкажу вам цікаві факти, тому приємного перегляду і ми починаємо.
It's all we wanted. For her to go to the woods. To go to the gods.
Gods? There are no gods here. There are only monsters.
І почати я хочу з офіційного анонсу Відьмака 4, який відбувся 13 грудня 2024 року на церемонії The Game Awards. І разом із прем'єрою цього ролика керівник проекту Себастьян Калемба оголосив про нову главу у всесвіті Відьмака, головною героїнею якого стала Цірі. Рішення зробити її головною героїнею Відьмака 4 було прийнято ще за 9 років до офіційного анонсу. Але за сюжетом вона зіткнеться з особливими обставинами, які дозволять їй пройти випробування травами та стати справжнім мисливцем на чудовиськ. Таку інформацію нам розказав гейм-директор Себастьян Калемба, відповідаючи на ту саму хвилю запитань на інтерв'ю, як нова героїня може пити еліксири та чому у неї котячий погляд. Тепер поговоримо з вами про те, як CDPR вирішили відмовитись від власного рушія Red Engine та перевели гру на Unreal Engine 5. І якщо чесно, через це я трохи боюся за гру, тому що яка б технодемка не була крута, але правду кажучи, це технодемка, тому тут ще оцінити нема що. І гра може бути просто, ну, як Stalker 2 або ще гірше, тому що зараз на Unreal Engine 5 всі ігри, майже всі, не оптимізовані, і це факт. Тому я не знаю, як вони, чи вони впораються з оптимізацією. Я після Кіберпанка їм не вірю, тому будемо бачити. І так, на одному з інтерв'ю Даг Кокол, актор, який подарував голос Геральту, випадково проговорився про його появу у новій частині. Невдовзі після цього CDPR попросили його більше не розкривати подробиць і все, що стосується ролі Геральта, поки тримають у таємниці. Але я не знаю, як він має опинитися там, якщо він чилить в Корво Б'янко, але я надіюся, не прийде якась Еббі з клюшкою і не буде такого сюжету про помсту, тому надіємося на це. Над створенням гри працює понад 400 спеціалістів, 100 з них брали участь у розробці перших двох частин серії, і активна розробка Відьмака почалася ще в листопаді 2024 року. І щоб уникнути помилок, які були в Кіберпанку, гру з самого початку тестують як і на ПК, так і на консолях. Також раніше ходили чутки, що Epic Games будуть їм допомагати у розробці, і ще такий рофл на початку трейлеру, який показала на Game Awards, гру розробляють на невідомій відеокарті від Nvidia.
Наприкінці 24-го року Себастьян Калемба опублікував фото монет із таємним посланням. Символи були настільки складними, що розробник навіть дав підказку. На окремому знімку можна було побачити напис рунами Толкіна, автора Володара Перснів. "Минають дні й ночі, але кров залишається тією ж". Пізніше з'ясувалося, що зображення на монеті символічно відтворює сцену входу Цірі в печеру Баука з трейлера. Тепер поговоримо про відкритий світ та NPC. За словами самих розробників, NPC у грі стануть максимально реалістичними. Їхня зовнішність, міміка, поведінка, кожен мешканець різних сіл буде унікальним, а історії та забобони складатимуть культурну основу цілих регіонів. Вони замахнулися на RDR, я так розумію, але RDR буде дуже тяжко переплюнути, тому надіємося, що вони це зроблять. По технодемці було видно, що реально все виглядає дуже круто, але я повторюю, це лише технодемка, тому я поки що цьому не вірю, но ми побачимо, як воно буде. Але правду кажучи, в Відьмаку 3 теж був відкритий світ доволі живим, і твої вибори впливали на різні регіони, тому я хочу, щоб вони зробили так само, як і хоча б було в Відьмаку 3, не говорячи вже щось про краще. Та і самі CDPR говорять, що в грі буде велике значення надаватися наслідкам вибору гравця, і дії гравця повинні мати реальний ефект на світ та на сюжет. Я буду надіятися, що так буде, тому будемо очікувати. І так, ще хочу трохи поговорити про те, як CDPR хочуть, по крайній мірі, вчитись на своїх помилках, і вони ставлять пріоритет на консолі. Простіше кажучи, для Відьмак 4 важливо, щоб версії для консолей працювали добре і вже на старті давали хороший досвід. ПК-версія також буде важливою, але оптимізація для консолей їхня ключова задача. Та й сама технодемка, показана під час презентації, працювала на базовій PlayStation 5 з підтримкою 60 кадрів на секунду. Цей демонстраційний ролик не означає, що все буде так само в готовій грі, це більше зразок того, що прагнуть досягти. Ну і дата реліза. Це останнє, про що я хочу з вами сьогодні поговорити. Трохи коротеньке відео получилось. Надіюсь, вам було цікаво. Дата релізу у нас поки що невідома. За чутками гра може вийти не раніше 27-го року. Ну, я думаю, десь 28-29. Треба ще, звісно, дожити з нашими реаліями до того. Але надіюсь, що доживемо всі і попробуємо нове творіння від CDPR. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатись на мій канал. Надіюсь, відео вам сподобалось. До нових зустрічей.